Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати Максиму Книж за підтримку канала. Дякую, друже. Макс Холлоуей здивувався організації поєдинку з Джастіном Гейджі. Я був дуже здивований, тому що я думав, що UFC вирішили провести титульний бій між Махачевим та Гейджі, але вони передумали. Зрештою, вони зробили претендентський бій Олівейра Царукян. Це вибух мозку, звісно. Подивимося, що буде далі. Але я радий, що битимуся зі справжньою мазафакою Гейджі за пояс BMF. UFC гарно розпочали розігрівати свою аудиторію. Звісно, це крутий бій. Макс, який вміє боксувати, та й Гейджі вміє забирати душі бійців. Подивимося, хто стане новим володарем титулу BMF. Чейл Сонен дав свій прогноз на майбутній поєдинок між Максом Холлоуеєм та Джастіном Гейджі. Максу не подобається виступати в легкій вазі. Він піднявся в легку вагу для бою з Дастіном Пор'є і був переможений на ногах на власній території. Ці хлопці стояли на ногах, і Макс довів, що він дуже жорсткий. Він йшов уперед, але не міг намацати свій ритм. Дастін переігрував його весь бій. Щойно оголосили про його бій з Джастіном Гейджі, я сказав, Гейджі занадто великий, занадто сильний, занадто жорстокий. І при цьому він комфортно себе почуває в легкій вазі. Гейджі зовсім інший тип бійця на ногах, ніж Пор'є. Руки й бокс Пор'є недооцінені, але Гейджі витривалий, жорсткий справжній трудяга, а це вже зовсім інше. Нас чекає дійсно цікавий поєдинок. Все вірно чел оцінив, але це той вид спорту, який вміє здивовувати, коли ти начебто на 100% впевнений, хто кому вимкне світло, але тільки бам, і все upset року. Навіть бій Пор'є Холлоуей теж мав момент, коли здавалося, що Макс ось покладе Дастіна, просто той вміє змінювати курс поєдинку. Рафаель Фізієв несподівано дорікнув Джастіну Гейджі і отримав відповідь. Фізієв каже, Гейджі бігав від мене два раунди, він почав вигравати тільки після того, як тиснув мені пальцем у око, бо я нічого не бачив правим оком. Він добре бився тільки після удару в око, і в третьому раунді, коли я почав втомлюватися. Гейджі відповів. Це не дуже добре виглядає. Я вдарив його так сильно, що він забув, у яке око був тичок. Твоє праве око я підбив своєю правою рукою, хлопче. Ну таке, я люблю казати, після бійки руками не машуть, тому це все не має значення. Що від того, що він таке каже? Це що, дає йому якусь перемогу чи впевненість у собі? Не думаю, краще просто продовжувати працювати та підтверджувати своїми діями. Роман Долідзе вважає, що Ілія Топурія стане новим чемпіоном. Ілія молодий і голодний, він хоче перемоги, все у нього складається добре, і він рухається швидко вгору. Думаю, і UFC влаштує, щоб Ілія був чемпіоном. Він має все, щоб перемагати в цьому поєдинку. Ілія дуже добре бореться і є сила в руках. Тож я думаю, у лютому ми побачимо нового чемпіона і перший пояс у Грузії.
Ну не тільки Грузія, він іспано-грузинський чувак, тому не так все однозначно. Так, у Ілії є шанси, але Алекс не той хлопець, який просто віддасть свій титул, своє місце на троні. Думаю, у нього більше навичок та більше досвіду, тому і інтерес до цього бою. Бійці дійсно варті один одного. Деніел Корм'є назвав ідеальний поєдинок для UFC 300.
Турніру UFC 300 не вистачає великого бою, і у цього великого бою має бути предісторія з конфліктом та всім іншим. Він має привернути увагу. Це не можуть бути Леон Едвардс і Белал Мухаммад, тому що в їхньому протистоянні всього цього недостатньо. Це фантастичний бій, але він не відповідає головній події. Незалежно від того, з ким битиметься Конор, це приверне увагу. Це буде щось особливе, що створить максимальний ажіотаж, який тільки можливий зараз. Їхні перші два поєдинки досі входять до числа найкасовіших в історії UFC. Ці хлопці знову зароблять багато грошей, і це буде заслужено.
100% зароблять, а от чи отримують фанати шоу – це питання. Вони вже далеко не ті бійці. Так, це буде шум та плювок Чендлеру в обличчя. Але все ж таки я думаю, що Конора не буде на UFC 300, якщо тільки то з Майком. Більше скажу, я думаю, що це бій Ізі та Хамзата, хоча є шанси, що це бій Ізі та Дюплесі, бо там теж є історія. Корі Сендхаген надумав змінити свій імідж. Думаю про зміну іміджу. Може почати тусуватися з реперами, зробити з себе нормального хлопця. Думаю, може змінитися цього року. Можна зробити кілька татуювань на обличчі, пофарбувати волосся. Брате, роби, що знаєш, хочу вже бачити тебе у поєдинках. Він дійсно теж небезпечний топовий чувак, якого чомусь UFC маринує. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео.
Що не кажіть, а Ф'юрі пощастило в бою проти Нганну. Джошуа таке не витримає. Пор'є переможе, за ним величезний досвід, техніка, характер. Він вже зробив відповідні висновки після Гейджі і буде в повній бойовій готовності, бо знає, на що і проти кого вийде в ринг.
Дастін виграє, і у Гейджі він також виграв би. Просто Lucky Punch все вирішив. Хай не базарить Джастін, Пор'є топ. Друзі, дякую вам за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. І якщо хочеш підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться в описі під відео. Дякую, друже. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.